Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Crosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні вже 22 квітня 2023 року і я розпочинаю свій останній цього року квітневий гортензієвий старт. Якщо ви не дивилися три попередніх старти, то у правому верхньому куточку я залишу посилання на плейлист, який я створила саме для цих стартів. Проходьте і дивіться попередні три. Ну, а я вам сьогодні покажу, що ж буде за четвертий старт. І четвертий старт, я думаю, що багатьом сподобається, це буде LANARTE. Взагалі-то ця шоколадна серія настільки елегантна, що навіть саме володіння таким набором – це вже дуже класно. Ну а вишивати його і вишити взагалі чудово. От бачите, зазначено тут LANARTE, The Art of Stitching, мистецтво вишивки. Ну, це до питання, чи є вишивка мистецтвом, чи лише майстерством. Все ж таки, LANARTE визнає, що це мистецтво. Як я вже говорила, дуже елегантна така упаковка, бачите, з таким підвісом, немов би сумочка. Ну, до цього ми з вами повернемося. А поки що давайте подивимося назву. Це серія Home and Garden, Дім та сад. Ну і даний набір так і має і назву Hydrangea, Гортензія. Cross Stitch Collection. Розмір готової роботи буде 40 на 33 см. І ось такий артикул PN 015 10 18. Тут ще інші набори цієї серії, я так розумію, Дім та сад. Ось цей досить популярний набір Blue. Ну, а в мене моя гортензія або HYDRANGEA. Тут склад на багатьох мовах, навіть на російській. Нитки DMC сюди входять та льон. Дійсно, 100% льон 30-го каунту, наскільки я розумію. Муліне 100% хлопок. Ми це розуміємо, що це DMC, голка та інструкція. Я вам казала в попередніх відео, що один з дизайнів буде на рівномірці, тому що я була впевнена, що це буде Лінда 27-го каунту, досить така крупна рівномірка, але тут льон 30-го каунту. Я тут взяла єдиний свій попередній дизайн, вишитий від LANARTE, це лавандове поле. Ну, от бачите, лаванди, гортензії від різних виробників я обираю досить часто такі дизайни. Ось тут я вишивала LANARTE на лінді, це був 27-й каунт. Тут вишивалося в одну та в дві нитки, ось ця частина у дві нитки хрестиком, а ось ця частина в одну нитку. Бачите, як воно тендітно. Оформляла я з домальовкою у багетній майстерні Ліліани Сафронюк, перша багетна майстерня. І яку чудово мені зробили домальовку. Подивіться. Немов би найорганічніше продовження вишивки. І небо тут, і хатинки, і саме лавандове поле. І, до речі, це в мене тут музейне скло. Трошки, звісно, ви бачите, що щось віддзеркалюється, але зовсім не так, як при звичайному склі і лише під певним кутом. А взагалі виглядає під музейним склом дуже гарно. Ну, я не це хотіла вам показувати. Я думала, що тут буде також, як і в багатьох наборах LANARTE, Лінда 27-го каунту, а тут льон. До речі, льон 30-го каунту і, мабуть, це Тіфрі. Я один дизайн вишивала на льні Тіфрі і зараз зроблю паузу, вам принесу. Ось знову я з вами і покажу вам свій дизайн, свою роботу, яку я вишивала саме на льні Тіфрі 30-го каунту. Це раритетний дизайн Dimension, взагалі-то цей набір – це друкований хрест. Але я не хотіла друкований хрест і вишила ось таку метрику нам з чоловіком на день весілля. 5 липня 2008 року у нас було весілля. І ось так виглядає цей дизайн на льні Тіфрі 30-го каунту. Я не можу сказати, що мені не сподобалося вишивати на цій основі, але от зараз для мене це такий сюрприз, що мені доведеться вишивати на льні знову. Ну, звісно, в минулому старті це був льон 40-го каунту.
А тут 30-го. Набагато крупніший, буде простіше вишивати. Давайте я вже заберу цю гортензію, залишу лише нову. Це навіть не 32-й, такий як Белфаст та Примін. Мені Примін 32-й дуже подобається. Белфаст – це не мій улюблений, але сподіваюся, що мене вийде на ньому вишити. Ну, давайте розпакуємо. Так, все, мабуть, більше нічого немає. Нехай тут лежить упаковка. Перше, що я скажу, що ось схема, величезна схема, але я нею користуватися не буду, буду лише там перевіряти, можливо, ключ. До речі, ключ такий самий, як був і в тому наборі, завершену роботу, за яким від LANARTE я вам показувала. І бачите, 1/6. Тобто вишивається хрестиком у одну ниточку. Я люблю вишивати хрестик в одну ниточку, на 40-му в одну вишивала, а зараз на 30-му це буде ще ніжніше. І давайте, якщо ми говоримо про схему, то вишивати я буду по crosstitch сазі. В мене є перенабір, і тут лише хрестик в одну нитку, і тут 29 473 хрестика. Бекстічу немає. І тут 37 кольорів DMC. Давайте перевіримо. Так, абсолютно правильно. Як в мене сага показала 37 кольорів, так тут і є 37 кольорів. Можливо, буду щось звіряти, але в основному, звісно, буду вишивати по сазі. Далі. Так, тут якась картонка. І от подивіться цей льон. Слухайте, він такий жорсткий. Я вам просто не можу передати, наскільки він жорсткий. Це тіфрі. Ось я настільки добре не пам'ятаю своїх відчуттів від льону в дизайні, який я вам зараз щойно показувала, тіфрі. Але ви подивіться, от, згинаю його. Він стоїть колом. Я не знаю, чи варто його прати, чи не варто. Цікаво. Але подивіться, який він великий. Я ж вам сказала, який розмір роботи, так? 40 на 33 сантиметри – це розмір готової роботи. Великий. Цікаво буде вишивати, мені здається, що це не тіфрі. Або дуже накрахмалене тіфрі. Можливо, хтось знає, що це за льон в наборах LANARTE. Ну, звісно, на фоні Попереднього мого льону Newcastle 40-го каунту, цей крупніший, і тут простіше буде вишивати. Так, є прев'ю, є льон, схема то вже таке в моєму випадку, скільки буду вишивати по перенабору, і нитки. Ну, тут просто неймовірна кольоротерапія. DMC, як я вам казала, 37 кольорів. І ось такі нитки. На цій планшетці більш такі фіолетові, рожеві, жовті, білий колір. Так. А на цій планшетці блакитні та зелені кольори. Дуже багато зелених кольорів. До речі, потрібно буде мені тут переписати з перенабору номери DMC для того, щоб краще орієнтуватися. Жодної іншої організації на будь-які інші органайзери я робити не буду. Бачите, як вони тут кріпляться, просто перекинуті через ці отвори. Можливо, буде вартувати петлею їх закріпити, щоб нічого не впало. А взагалі кольори чудові. Так, а довжина їх, я навіть не знаю. Але тут же вишивається одну нитку, тому якщо тут навіть сантиметрів 60 є довжина, то це буде непогано. Хоча давайте я ще раз зроблю паузу, принесу лінійку, і ми з вами виміряємо довжину ниток в цьому дизайні. Мені самі цікаво. Думаю, вам також. Так, я повернулася, взяла лінійку. Ну що, давайте якусь одну ниточку витягнемо і її виміряємо. Так, от з нуля, 30. Ну, от я і казала, трошки більше, ніж 60 см. В принципі, як я вже сказала, якщо б ми вишивали в дві нитки, можливо, це було б і короткувато. Але оскільки ми тут будемо вишивати в одну нитку, то нитка у 60 см це дуже-дуже непогано. Тому я задоволена комплектацією. Дещо для мене був сюрприз з цим льоном. Я, звісно, коли придбавала цей набір, я дивилася. Наскільки я пам'ятаю, я навіть огляд колись робила цього набору, але я забула абсолютно, що тут льон. Думала, зазвичай, як це буває в LANARTE, що тут лінда. Але я зовсім не збентежена цим.
Знову я з вами, нас трохи перервали, але, як то кажуть, що не робиться, то найкраще, тому що я змогла вже трошечки підготуватися і організувати процес, як я його буду вишивати і показати вам. Ну, перш за все, я вже попрацювала з органайзерами. Як ви бачите, нитки я вже перевісила такими петлями. По-перше, зручніше буде голкою по одній ниточці діставати, а по-друге, вони не будуть спадати, тому що коли я навіть їх перевішувала, то пару раз було таке, що сусідні нитки я ледь не переплутала. Подивіться, як гарно виглядає палітра ця, от прям переходи між цими нитками, так вони гарно розташовані. Мені дуже подобається. Я думаю, що вишивати буде справжнє задоволення. І от бачите, я перемалювала значки. Звісно, не карайте мене за мій художній талант, точніше, за його відсутність. Перемалювала я значки з оригінальної схеми. З сагою вони майже співпадають. Проте тут є деякі значки, яких просто у сазі немає. Ну, наприклад, ось цей супутник, або ось цей келих, або ось ця така башта. Але є там схожі значки, і я буду дивитися, співставляти кольори, співставляти їх вигляд у сазі і вишивати. Але здебільшого значки такі самі, як і в оригінальній схемі. До речі, хотіла вам показати, по-перше, яка велика оригінальна схема. От, бачите. Але просто покажу, яка велика схема, які великі значки, і одночасно, подивіться, яка проста схема. Можна було б вишивати і по паперовій схемі, але це незручно через її величину. Ну, та й взагалі, я люблю рахувати хрестики. Ну і не будемо сперечатися проти того, що по сазі вишивати зручніше. Ось така схема і такі нитки. Далі, стосовно того, на чому я буду вишивати, бачите, я вже зап'ялила льон у п'яльці і буду вишивати на ось цих от пластикових прямокутних п'яльцях Нурге. Це номер 4, вони найбільші. Я не можу сказати, що ці п'яльці мої найулюбленіші, але відповідного розміру в мене вільного аксесуару наразі не було, тому я вирішила зап'ялити у них. Бачите, вже я тут знайшла центр і вишила декілька хрестиків. Подивіться, яка крупна основа, який крупний льон. Ось тут дуже добре це видно. Ну і це говорить про те, що вишивати буде нескладно. Ось голка, вона з набору. Як вам показати? Велика, таке брьовнишко. Але я люблю великі голки, я це неодноразово говорила. Їх легше контролювати, легше тримати в руках. І я переживаю за долю кожної своєї голки, оскільки у мене кішки. Тому великими голками буду вишивати. Ця голка була от у наборі, у такому пакетику. Ну, пакетик вже можна викинути. Знайшла я ось такий чохол. Це, до речі, також чохол з мільфльора ще, якщо я не помиляюся. Да, це я ще у мільфльорі замовляла. Подивіться, який гарний. Такі квіти. І, мені здається, і за кольоровою гамою, і за тематикою квітковою. Дуже підходить мені цей чохол для роботи. І по розміру підійшов, і по кольорам. Але бачите, я спочатку думала вишивати на залізних п'яльцях нурги 19,5 см. Бачите, що навіть не пройшов цей пережим. Я вже навіть в них зап'ялила. І я підібрала була ось такий чохол. У мене є для цих п'ялиць, такий самий, як в мене на ось цих кюснапах, на яких я вишиваю свою попередню роботу, свій третій квітневий гортензієвий старт. Хто не бачив, в правому верхньому куточку посилання на відео, на плейлист я вже залишила, а це ще залишу посилання конкретно на це відео. Думала, буду вишивати з однаковими чехлами. Це на круглі п'яльці чохол, це на квадратні кюснапи 20 на 20, а це на п'яльця 19,5 см. Єдине, що я позичу поки що у цього процесу ось цей магнітик з гортензією від Інеси. Обов'язково залишу посилання і на Танечку, квіточку, яка ось ці чохли мені шила, і на Інесу. Так, бо цей дизайн, звісно, я паралельно вишивати зараз не буду. Що це у мене тут тягнеться? Ага, тут нитка, бачите, ще залишилася. Ось так я її поки що підколола. Так, це поки що піде в мою коробку з аксесуарами. Можливо, якось знімлю відео про всі свої аксесуари, ті, які я ще не показувала.
Чохли, конверти, п'яльця, кюснапи. Напишіть мені у коментарях, чи вам це цікаво. Нічого такого занадто особливого в мене немає, проте ось такі ще раз показую вам свої перші хрестики і буду вишивати. До речі, тут я також, як я казала, планую вишити не менше 1000 хрестиків. І якраз з 700 хрестиками я закрию ще вже другий пункт квітневого комоду завдань, де, нагадаю, треба обрати 10 процесів, на кожному з яких вишити не менше, ніж 700 хрестиків. Вже один в мене є відмічено 700 хрестиків, ще два дизайни вже підбігають до 700 хрестиків. І це буде четвертий, на якому я їх вишию. Сподіваюся, що через тиждень я вам покажу просування на 1000 хрестиків. Тут, звісно, буде більш глобальніше виглядати це просування, ніж на попередньому дизайну, який на 40-му каунті. Давайте я вам наближу льон 40-го каунту, його дрібність, і льон 30-го каунту. А є ще й кешел 28-го каунту, він ще менш дрібний, більш крупніший. Думаю, що процес буде приємний. Я от кажу вам, що от зробила декілька хрестиків і абсолютно не важко. Так, ну, мабуть, це все, що я можу вам розказати і показати на цю мить. Сподіваюся, що ми з вами зустрінемося через тиждень у цьому ж відео, що буде тихий, спокійний тиждень без таких глобальних потрясінь, хоча повітряні тривоги, обстріли, вони відбуваються щодня, проте, знаєте, є з чим порівняти, на жаль. Ножиці я якісь візьму в своїй колекції, до речі, і про ножиці, мабуть, колись потрібно зняти відео. Роботи не початий край на каналі, я сподіваюся, що ви мене підтримуєте, тому очікую вас у коментарях. Але в цьому відео я з вами не прощаюся. До нового включення. Не перемикайтеся. Знову я з вами. Ось і пройшов тиждень, і я буду показувати вам свої просування в своєму четвертому квітневому гортензієвому старті. І знаєте, от я переслуховувала зараз те включення, яке було попереднім, і я казала, що сподіваюся, що цей тиждень буде, наскільки це можливо у воєнний час, спокійним, тихим, мирним, але не так сталося, як гадалося. Декілька разів були ракетні обстріли Миколаєва, а от у ніч з 27 на 28 квітня відбулося Таке дійство, як чергова масована ракетна атака Росією на нашу країну, в нашу державу, і прилетіло 23 ракети, 21 з яких була збита, також дрони, безпілотники, але деякі ракети влучили у житлові будинки. Це у Дніпрі та в Умані. Щоб ви розуміли, Умань – це районний центр, який знаходиться от посередині між Вінницею, де я живу, та Черкасами, де живуть мої батьки. І це якраз посередині. І завжди, коли я їду до своїх батьків, то приїжджаю в Умань. Там дендропарк Софіївка. Ну а сьогодні ось така картина того жаху, який там відбувся о 4-й ранку, з 4 до 6 ранку була ця ракетна атака, ця тривога і значна кількість загиблих і в Дніпрі, а в Умані то взагалі дуже багато. Це цілий під'їзд дев'ятиповерхівки, багато загинуло дітей, ну і дорослих. Ось так. Сподівалася я, що цей тиждень пройде без таких значних потрясінь, але так не сталося, на жаль. Продовжуємо якимось чином жити, існувати, вишивати. І я вам покажу, що ж я навишивала на своїй гортензії. Ще раз вам покажу прев'ю, як буде виглядати готова робота. Дуже мені подобається цей дизайн. Ну, а я вишила свою необхідну норму, а саме 1033 хрестики ось тут вишито. І, до речі, це вже 3,5% готово. Бачите, як без напруги я вишила 3,5% на цій роботі, в якій, нагадаю, 29 473 хрестика всього. Схема мені дуже подобається, дуже логічна, дуже проста. Люблю також я вишивати одну нитку хрестики. Але от знаєте, єдине, що я хотіла зауважити, льон тут дуже жорсткий. І він перетирає нитку, і тому це добре, що ця нитка не метрова, а лише 60 сантиметрів, тому що от наприкінці цієї вже нитки досить часто вона перетирається через льон. Він такий жорсткий. Але разом з тим, плюс тут такий, що дуже легко на ньому вишивати, дуже приємно нитка проходить і швидко через тканину, і легко вишивати хрестики. До речі, як ви бачите, я перевдягла на п'яльця нурги от такі дерев'яні з гвинтом.
Це нурга номер 5, правда, я верх ногами тримаю. З допомогою, до речі, інструменту я закручую, розкручую, тому що так дуже важко. Зараз я вам навіть покажу той інструмент, який я використовую. Ось чим я користуюся, коли відкручую, закручую цей гвинтик. Такий інструмент є у вишивальниць. Але тут інша проблема. Дуже велика ця основа, вона в чохол не влазить. А чому я, бачите, вже Соня почала ходити. А чому я зняла з тих великих п'ялець нурги? Тому що, ну, по-перше, вони завеликі. Я вишиваю цей дизайн в руках без станку. І крім того, вони якісь такі, що я переживаю за цей льон. Тому я поки що от перетягла сюди. Знаєте, коли просто вишиваю, отак воно бовтається, ну, нормально вишивати, абсолютно. Ось бачите, ось так виглядає, якщо під низом нічого немає. А можливо, краще взагалі листочок підкладати. Ось так краще видно. Ну, я думаю, коли я буду оформлювати, то обов'язково буду оформлювати з білою підкладкою, з аркушем білого такого цупкого паперу або картону, і досить виразні будуть ці хрестики. Ну і взагалі тут же багато ще не зашитого. І потім вигляд буде більш щільний, ніж зараз. Але і зараз мені подобається така тендітність. Хоча, звісно, ще мало що зрозуміло. Вишиваю я. Соня, не труси мені камеру. Іди. Соня трусить мені камеру, ви уявляєте? Ось цій частинці я якраз вишиваю. І от так виглядає хрестики на цьому льні. Ще раз повторюся, вишивати дуже приємно на цьому льні 30-го каунту. Я у захваті. Приємніший процес. І схема дуже зручна, зрозуміла. Взяла ниточку і до кінця нею вишиваю. Поки не закінчиться, потім взяла наступну. Не люблю я, звісно, ці краї, але щось треба мені думати з тим, на чому вишивати. А, і, до речі, от я вишила декілька кольорів, бачите, і в сазі, звісно, зазначені номери DMC. І ті нитки, які я вже брала в роботу, я одразу підписую. Усі я так не стала одразу підписувати, але ті, які ми вже вишивала, вже підписала.
Ну, мабуть, це все, що я хотіла вам сказати. Я задоволена стартом, кількістю вишитого, задоволена основою, задоволена схемою, нитками задоволена. Те, що там в кінці перетирається, це пояснюється жорсткістю основи, проте це і плюс для цієї основи. Голкою з набору я вишиваю також все добре, магнітик мій. Єдине, що от я поки що не можу визначитися з аксесуаром, снапи, ті чи інші п'яльця, які я буду використовувати для роботи з цим дизайном. От не можна надіти чохол на п'яльця, тому що ця основа туди не ховається. На ці п'яльця великі, прямокутні, чохол я підібрала, проте мені незручно з тими величезними зараз п'яльцями вишивати. Можливо, ви мені щось порадите. На станку я цей дизайн не планую вишивати. От в мене на станку завжди закріплений якийсь один дизайн, і там я його вишиваю. Я не люблю це переставляти. Хоча у мене станок і для п'ялиць, і для кюснапів, але так в мене не виходить. Ну, мабуть, все, що я зараз можу сказати, у понеділок, 1 травня, вийде це відео. І я з 1 травня відновлюю зйомку своїх вишивальних тижнів. Я скучила, і мені в коментарях писали, що скучили за вишивальними тижнями. Ну, от подивіться. Ти безпардонна, Соня, от чесне слово. Знаєш, що ти улюблениця, балована кішка. Так, буду я вже завершувати, тому що не дає мені Соня дуже багато говорити. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!